Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми поговоримо з вами про батьківщину. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя. Українець мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Діти, у кожної держави є державні символи. В нашій Україні теж вони є. До державних символів відносяться прапор, гімн та герб. Гімн – це пісня. Ви чуєте кожен день гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Чули? Чуєте? Кожний ранок починається з гімну. Кожне свято, кожне спортивне свято, коли наші спортсмени виборюють перші місця, завжди звучить гімн України. Це святкова урочиста пісня. А ще в нас є прапор. Синьо-жовтий прапор має синє небо, жовте жито, прапор свій оберігає. Він святиня, знають діти. Прапор свій здіймемо гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні.